Контекст візиту Сі до Москви, про що, власне, лідер Китаю може з Путіним говорити. Мирний план Китаю вже був опублікований, його широко ми обговорювали. Чи щось зміниться, чи активізується взаємодія Москви і Пекіна після цієї зустрічі, чи вийдуть ці обидві держави із якоюсь спільною платформою бачення війни проти України і Західного світу? Про це все будемо спілкуватися із нашим колегою, журналістом Романом Цимбалюком в ефірі. Романе, я вас вітаю. Доброго ранку.
Привіт.
Чого ви очікуєте, власне кажучи, від цього візиту Сі Цзіньпіна до Путіна і, власне кажучи, хто там буде диктувати, хто буде активним, більш активним учасником цього діалогу, буде диктувати свої умови? Чи має що Путін запропонувати Сі, чи він, власне кажучи, уже всі свої умови озвучив, передав Медведєвим або ж іншими посланцями?
Ну, давайте почнемо з того, що у нас, як це не дивно, з китайськими друзями набагато більше спільних підходів до Росії, ніж здається на перший погляд. По-перше, ми ініціювали петицію щодо перейменування Росії на Московію, і тут з точки зору історії можна сперечатись, але наші китайські друзі, зокрема їхнє міністерство з питань природних ресурсів, вони Далекий Схід і Сибир Російської Федерації наразі теж перейменували. І це, мені здається, цікавий такий спільний тренд. Що стосується візиту до Москви, то мені здається, що по плану Китайської Народної Республіки є про що говорити. Особливо ми ж звикли до того, що документи вони виконуються з першого пункту до останнього, в даному випадку до 12-го. І ось перший пункт, він фіксує просту тезу – повага до державних кордонів і суверенітету інших країн. Якщо при якихось обставинах Китай, Сі Цзіньпін зможе Путіна переконати в тому, що треба забиратися і йти, то, можливо, ми йому поставимо у Львові біля Степана Бандери пам'ятник. Но цей пам'ятник треба заслужити. Наразі, якщо чесно, я не думаю, що щось зміниться від, якщо вже абсолютно серйозно говорити, що зміниться від цього візиту. Зрозуміло, що все складніше. Як на мене, з практичної точки зору ми маємо слідкувати лише за одною опцією. Чи буде відкритий, як каже Гіркін, китайський ленд-ліз? Мені здається, що ні. В цьому немає сенсу для Китайської Народної Республіки. І взагалі китайці, вони не мали б виставити росіянам, російським нацистам чек. Тому що, от дивіться, що зробив Путін.
Після вторгнення цього повномасштабного початку Великої війни, по факту весь західний світ і союзники західного світу, такі держави, про які ви вже згадували, це і Японія, і Південна Корея, і, власне, Австралія, і там ще багато інших держав, вони всі подивилися на це і кратно збільшили або значно збільшили видатки на утримання своїх збройних сил і виробництво, і розробку нової зброї. І наразі Китаю якось з цим треба щось робити, бо вони ж планували конкурувати саме в цій частині світу, домінувати в цій частині світу. А як з'ясувалось, цей російський полоумний ведмедь, він просто розбудив всіх решта, і це 100% не відповідає інтересам Китаю. Мені б дуже хотілося, щоб під час цих перемовин, ну, наприклад, раз слово китайське має якесь значення, ми зараз це, власне, перевіримо. Якщо Сі Цзіньпіну вдасться Путіна якимось чином спрямувати до здорового глузду, ну, тоді можемо робити висновок про те, що Китай дійсно держава, яка грає в першій лізі не тільки в частині економіки, а якраз геополітики має колосальний вплив. Ну, мій, якщо чесно, прогноз такий, що нічого не зміниться. От хотілося б, якщо б змінилось, то на краще.
Ми бачимо, що Пекін і Сі особисто зараз дуже намагаються довести, в першу чергу теж Вашингтону, всім таким світовим потугам, що дійсно Китай перебуває в першій лізі світової політики і може впливати на Москву. Принаймні зараз доволі активно сигнали з Пекіна лунають стосовно того, що там збираються взяти на себе роль перемовника у російсько-українській війні і якось довести її до примирення, або що, ну, звичайно, в Пекіні це бачать по-своєму. Ви вже згадали, Романе, про цю карту, яку опублікував китайський уряд стосовно низки поки що російських територій, але там російські міста були перейменовані. Ми можемо, власне, вивести зараз це зображення, цю карту на екран, і там справді низка міст російських названі китайськими топонімами. Владивосток, наприклад, там Хайшеньван, Хайшенвай, Уссурійськ, Шуаченьцзи, Хабаровськ, Болі і так далі, і так далі. Тобто тут якраз питання в тому, що Росія справді Китаю зараз не військовий союзник, зважаючи на те, наскільки зганьбилася російська армія на українських фронтах. Однак Росія може бути ресурсним союзником, чи донором, чи васалом для Пекіну. І наскільки активно це питання може бути предметом торгів на зустрічі між Путіним і Сі. Тобто Сі умовно каже, ну так віддавайте нам Далекий Схід, може зараз не гласно, але фактично вже у багаторічне чи багатовікове використання, а ми вам дійсно трошки там снарядів підвеземо декілька ешелонів.
Насправді тут немає предмету для дискусії, тому що все це вже відбулось по всім позиціям. Тобто, якщо ми так проаналізуємо, за останній рік товарообіг між Росією і Китаєм збільшився майже вдвічі. І що входить в цю номенклатуру? В першу чергу нафта, газ, вугілля, ліс і так далі, і так далі. Тобто, по великому рахунку, от мені все ж таки здається, що наші китайські друзі, вони трошечки розумніші, і немає сенсу в сучасному світі для реальних та потужних гравців саме йти і ставити свій прапор. Треба створювати умови розвитку таким чином, щоб люди, які там живуть, хотіли цей прапор поставити разом зі своїм державним, тому що ця держава несе світло в самому такому широкому сенсі цього, освіту, добробут і так далі, і так далі. Тому тобто Путін всі бажання китайського народу вже виконує в повному обсязі. І що саме цікаве, от здавалось би, да, Китай, Захід, вони такі конкуренти, але коли стосується граничної ціни на російські вуглеводні, то всі ці держави, вони сказали, ну так, ми будемо купувати те, що ви колись продавали на Захід, по тим цінам, які ми самі встановлюємо. Це все працює. Так, Росія за свої злочини заплатить скрізь, і в Китайській Народній Республіці, і Індії в тому числі.
І там якраз цінник може бути найбільш такий чутливим для Москви, адже він буде незворотнім на багато років, і дійсно вплив Китаю може поширитися в цілком м'який спосіб, такий непомітний на перший погляд, без переходу танків через кордон, через Амур на російську територію. Що ж, стосунки Росії і Китаю загалом нам зрозумілі, нам би хотілося, щоб вони розвивалися у такому ключі. Ми, зрештою, побачимо, яким буде резюме зустрічі Путіна і Сі у Москві, як складеться діалог Сі із Володимиром Зеленським. От стосовно цього, що думаєте, з якими пропозиціями лідер Китаю може звертатися до президента України зараз? Адже зрозуміло, що сідати за стіл перемовин з Москвою, поки не виведені війська, українська влада не буде.
Ну, давайте так. Перше, китайські товариші, вони самі висувають свою кандидатуру на посаду чи роль посередника. Позиція України в цій війні, вона дуже-дуже проста. У нас основна вимога і тут не може бути компромісів жодних, це територіальна цілісність України. Ніхто ж не ставить під сумнів, що саме Російська Федерація напала. Навіть якщо там це починають обкручувати цими такими словесами на кшталт того, що НАТО десь там розширяється, чи там ще щось, факт залишається фактом, що Російська Федерація напала в 2014 році, а потім зробила чергове велике вже вторгнення на нейтральну державу, якою ми досі з вами є. Ми живемо в нейтральній державі, ми не приєднались до жодного військового блоку. І по великому рахунку нам ніхто нічого не винен. І дуже добре, що нам допомагають. Тому я от коли так уявляю цю телефонну розмову або скайп-розмову Зеленського з Сі Цзіньпіном, ну про що вони можуть домовитись? Я розумію, що там китайці трошечки образилися на Україну через Мотор Січ чи там компанію Huawei, але це, ну, це вже питання до наших керівників, тому що які з цими Мотор Січ продали китайцям, а з Huawei заключили відповідні угоди. Бо всі ж знали, що якщо росіяни підуть, як вони зробили, ми ж не до китайців підемо за допомогою, а до Сполучених Штатів. І тому продавати такі технології конкурентам твого головного союзника, ну це не від великого розуму, скажімо відверто. І на цій розмові, яку от ми уявляємо, все одно постане питання. Ну, Сі скаже, віддай Крим, чи віддай Донецьк, чи Луганськ, чи що. Путін взагалі вважає, що він захопив Запоріжжя і Херсон. Так, на секундочку, він якраз говорить про міста постійно, що це наше. Тобто ця війна Росією розпочата виключно за територію і за винищення українського народу. В такій ситуації місця для компромісу його просто немає. Тому, якщо китайці хочуть показати, що вони number one в цій країні, я б сказав, це по-китайському, китайською мовою, але не знаю як, то вони, якщо вони переконають Путіна забрати свої війська і вивести їх добровільно, ну, то ви уявляєте, який буде фурор в світі. Таким чином, Сі Цзіньпін дійсно покаже всім, що ця держава номер один, а не Сполучені Штати. Ну, мені здається, конкуренція в частині, хто більш впливовий в такому ключі, вона цікава. Ну, я бажаю китайським друзям успіхів.
Мета доволі амбітна, звичайно, у цій якості Сі Цзіньпін міг би справді увійти в історію як дуже успішний перемовник. Побачимо, чи буде він більш успішним таким медіатором, аніж Реджеп Ердоган, президент Туреччини, який вже намагався цю роль зіграти і, зрештою, не покинув своїх спроб. Ще про одну зустріч, Романе, хотів би з вами поговорити. Це теж стосується стосунків сюзерена і васала, але у більш такий вже оприявнений, неприхований спосіб, неприхованій формі. Йдеться про вчорашній візит Кадирова у Кремль до Путіна. Ми всі бачили це прекрасне відео. Ми можемо зараз, якщо можливо, без звуку якісь фрагменти показати. Це коротке відео до хвилини часу, яке Кремль опублікував, і там Кадиров прийшов з цим підготовлений, як студент із талоном К вже на комісію здавати провалений іспит. Він витягнув там якісь листочки, папірчики, конспекти і почав хизуватися перед Путіним чи звітувати йому, наскільки його республіка, так, якою він керує, наскільки Чечня успішно втілює різноманітні федеральні проекти, соціальні проекти, транспортні і так далі. Все це виглядало дуже-дуже комічно, при тому Кадиров виглядає не дуже відверто, він виглядає нездоровою людиною і на обличчі, і помітили на його пальці також пристрій для вимірювання сатурації кисню у крові. Путін весь цей час от уп'явся в стіл пальцями, так прямо вчепився в цей стіл і вдавав, що йому цікаво Кадирова слухати. Що ось ця церемонія означає загалом, на вашу думку? Чому Кадиров так публічно сходив в Кремль і що далі очікувати від стосунків цих двох?
Ну, мені здається, тут треба в першу чергу наголосити, що останнім часом Володимира Путіна якось війна не дуже цікавить. От давайте згадаємо всі публічні висновки. Він про це взагалі якось так говорить дуже відсторонено. Мовляв, це Міністерство оборони, все у нас по плану, а я тут взагалі нічого не дуже та й залучений. Якщо що, всі питання до Шойгу та Герасимова, ну, ще там до Пригожина, раніше до того самого Кадирова. Зараз Рамзан Ахматович, як людина не дурна, він зрозумів, що в цій справі вже більше тіктоків не назнімаєш. І виходить так, що Володимир Путін дуже сильно зайнятий взагалі родиною Кадировів. Буквально, скільки, 2 тижні назад він зустрічався з сином Кадирова. Це цікаво, тому що син Кадирова вирішив одружитись. І, вочевидь, ну, у них там є така забавка, називається «Ялинка бажань», коли дитина пише бажання, там хтось хоче біля літака сфотографуватись, хто ще щось, ну, зазвичай це пов'язано з російським нацизмом. І, вочевидь, ця молода людина, Кадиров самий молодший, він написав: «Хочу селфі для забороненого в Росії, але не в Чечні, Інстаграма з Путіним». Тато прочитав і так, оп, і, власне, це відбулося.
Чесно кажучи, от якщо ми дивимося на цю ситуацію через війну, саме головне для нас саме це, Кадиров став відігравати значно меншу роль в цій війні. Якщо в перші місяці вони робили з кадирівців наче такий російський бренд, і всі тут мають боятися їх і не насміхатися, то після того, як стало зрозуміло, що українські вояки вбивають кадирівців так само, як і інших російських загарбників, вони якось дуже сильно стали розумніше і знімають тіктоки, і взагалі, як ми пам'ятаємо, як Кадиров там на заправці фотографувався з Роснефть і казав, що я вже в Україні, от все, всі, всі бійтесь. Не знаю, коли ми порівнюємо цей візуальний ряд, тобто Кадирова і зовнішність Кадирова і Володимира Путіна, мене, якщо чесно, більше вразив якраз не Кадиров. Як би там не було, чи є у нього проблеми зі здоров'ям, чи немає, але Володимир Путін виглядав зовсім якось дуже сильно підсушений. І таке враження, що і ботокс підсушили, і за стіл він тримається, щоб не впасти. Взагалі, коли якісь такі складні у нього перемовини за цим столом, я от згадую, зазвичай це після початку повномасштабного вторгнення за цим столом сидів і Шойгу, і Путін отак от своєю цією сухою рукою тримається за стіл.
Шойгу тоді звітував за цим столом, як успішно просуваються справи в Маріуполі, що вже майже майже взяли Азовсталь.
Так.
І Путін теж дуже напружено тоді виглядав, теж він вчепився в той стіл. І зараз якась подібна ситуація, так ніби йому з Кадировим не дуже приємно було перебувати в одному просторі, скажімо так.
Ну, можливо, питання в тому, що час іде, і тут вже не зрозуміло, хто тут Акела, хто тут Шархан, і хто тут головний. Хто сказав, що Рамзан Ахматович, коли казав, що йому набридло бути керівником Чечні, тим більше сини підросли. Хто сказав, що у нього немає якихось інших там амбіцій? Ну, тобто, чому ми взагалі звертаємо таку увагу на зустріч Путіна з Кадировим? Тому що Кадиров взагалі-то формально він керівник одного з регіонів Російської Федерації. Їх 83. Вони чогось думають, що 87, але ну, помиляються. Так от, тільки він має право розповідати, як треба жити, що треба робити федеральному уряду. От нещодавно він написав цілий текст про те, що на адресу мобілізованих, мовляв, що ви жалієтесь?
Що ви жалієтесь? Ти маєш бути готовий віддати своє життя за батьківщину. І це мені дуже подобається, коли чеченці, і Кадиров, зокрема, вчить русських, не росіян, а саме русських, тому, як вони мають вмирати за батьківщину. А ще я дуже люблю, коли кадирівці, його командири, там в військовій формі від Армані, на якій навіть муха не сиділа, вони ходять вздовж цих брудних окопів, де сидить піхота, і ці русські є, тут важливо саме російською мовою сказати, кричать «Ахмат сила». Тобто у них щось дуже сильно змінилось. Я повернусь до цієї тези, чому російська пропаганда саме Кадирова поставила на щит пропаганди. От, кадировці йдуть на Київ, кадировці везде, кадировці роздають муку, кадировці знімають тік-ток і так далі, і так далі. Тому що в системі російської взаємовідносин саме росіяни, навіть не так, русські є, вони бояться кадирівців, вони бояться чеченців. Ну, як ведуть.
Саме так. І вони хотіли перенести цей страх на українців, але не дуже вийшло. Романе, от ще одне таке, ну, фактично спостереження з цієї зустрічі. Жодного слова на цьому відео під час розмови, зафіксованої на камеру між Путіним і Кадировим, про війну чи про спеціальну воєнну операцію сказано не було. Ця тема не прозвучала абсолютно.
Так от я, власне, про це вже і казав, що Путін, розуміючи, що щось там на фронтах не те, він же, чим далі, він більше дистанціюється від цієї теми. І, як на мене, вони закладають цю основу для того, щоб військових зробити винними. Тут нам допомагає Гіркін, якого ми всі любимо цитувати, тому що він розповідає, що російських генералів треба розстрілювати, і, в принципі, я з цим повністю погоджуюсь. А потім під'єднається російська пропаганда, ну, там, умовно кажучи, нову касету вставлять в Олю Скабєєву, і вона сама пояснить, чому ми вже всіх перемогли і чому ми маємо відійти на міжнародно визнані кордони. І якщо Сі тут допоможе цьому процесу прискоритись, було б цікаво. Але факт залишається фактом. От давайте от згадаємо. Путін, його звернення до федеральних зборів. Тобто, ну, чекайте, це ж ключова внутрішньополітична і не тільки внутрішньополітична подія. Росія веде саму страшну війну, ну, впродовж останніх, мабуть, століть. Тому що рівень руйнувань і кількість жертв, ну, в останній раз це було під час Другої світової війни. І ця, давайте скажемо прямо, вона цим росіянам, вона навіть не говорить про мету війни.
Де вона закінчується, де вона починається. От є такі особливості, Путін там любить згадувати це слово «Новоросія». Але час іде, і його не сильно то повторюють на російському телебаченні. Немає його. От раніше, от я пам'ятаю, 14-й, 15-й рік, вони там чогось у них, вони подумали, що вони китайці, що це можна взяти і перейменувати Україну на якісь там історичні назви і то певних регіонів. А зараз воно не йде. І оцей от момент дистанції від ключової теми для російського суспільства, бо візьмеш телефон, в телеграмі всі звертаються. Уважаемый верховный главнокомандующий, наши мальчики, они не штурмовики. Мы за то, чтобы они выполнили свой долг, но они должны быть где-то в тылу, охранять оккупированные территории. Ну, <laughs> що це таке? Його благають, чогось не на колінах, мене це дивує.
Його благають, але він не чує. І зрештою, і навіть з Кадировим він про війну не говорить.
Власне,
Романе, справді, Росія – це не Китай, Путін – це не Сі.
дистанцію тримає.
Ми бачимо, як скукожилась російська пропаганда просто на наших очах. Що ж, будемо чекати результатів діалогу між Сі і Путіним. Дуже, дуже цікаво і пізнавально буде дізнатися, чим воно все завершиться. Вам дякую за можливість поспілкуватися, за те, що знайшли час сьогодні зранку із нашою аудиторією обговорити ці такі животрепещущі питання. Ну, це російське слово, складно мені його вимовити. Дякую вам дуже. З Романом Цимбалюком ми говорили.